Ми вирішили провести власний експеримент та вирушили на пошуки кліщів. Першим місцем для дослідження обрали ліс. Зараз якраз сезон активного відпочинку на природі та пікніків. На мені захисний костюм та рукавички, аби уникнути небезпеку. Вирішив особисто перевірити активність кліщів. У руках тримаю білу тканину шириною один метр. Класичний спосіб виявлення паразитів серед біологів. Застеляю землю тканиною та чекаю на перших кліщів. За правилами, ми мали тягнути тканину по землі на відстань до кілометра. Пошуки паразитів тривали годину. Обійшов увесь ліс, але мені все ж таки не вдалося зафіксувати на білій тканині кліщів. У парку кліщів теж не видно, можливо, через обробку зелених зон у Києві. Але тут є нюанс. Вони настільки мікроскопічні, що камера їх ледве вловлює, не кажучи вже про людське око. Активними кліщі стають, коли температура піднімається вище п'ятнадцяти градусів. Тепла погода в Україні тримається лише другий день. Можливо, тому наше полювання на них було невдалим. В Україні виявлено близько двадцяти видів кліщів. Кожен з них несе небезпеку. Паразити мешкають на траві та кущах на висоті до півтора метра. Вище не піднімаються, попри поширені міфи. Паразитологи кажуть, укус кліща може бути значно болючішим для людей, ніж для тварин, через чутливість шкіри.